Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповімо про візит Володимира Зеленського до Чехії та відповімо на запитання, чому українці не матимуть таких же пільг, як чехи, та як враховувати особу, яка проживає разом із біженцем та не має тимчасового захисту. Вас чекають новини про надзвичайну ситуацію у Плзенському краю, феномен маріанських лазень, зловживання біженцями та ромські демонстрації ненависті. Ви дізнаєтесь про дискримінаційні умови вступних іспитів до чеської середньої школи, пункти видачі нової пошти та безкоштовні семінари для українських підлітків. Також ми звернемо увагу на те, як чеська поліція бореться з розкраданням субсидій на інтеграцію українців, поширенням неправдивих постів у соцмережах, а також як бореться з образами через національну приналежність. Головною новиною цього місяця в Чехії, звичайно, став візит президента України Володимира Зеленського до Чехії. Зеленський перебував у Чехії на протязі двох днів та зустрівся з чеським прем'єр-міністром Петром Фіалою та президентом Чехії Петром Павлом, а також зустрівся зі спікером Сенату Мілошем Вистрчілом та спікером Нижньої палати парламенту Чехії Маркетою Пекаровою Адамовою. Зеленський подякував за підтримку українських громадян та наголосив, що у оборонній підтримці чеські лідерства не поступаються іншим країнам. Декілька цікавих фактів. Чехія, чеські компанії та громадяни загалом передали Україні сорок п'ять мільярдів крон, шістсот сімдесят шість одиниць важкої техніки та П П О, чотири цілих дві десятих мільйона боєприпасів середнього та великого калібрів на допомогу Україні. Зеленський за останні чотирнадцять років став першим президентом України, який відвідав Чехію. У Чехію Володимир Зеленський прилетів на борту чеського урядового літака. Пізніше саме на чеському урядовому літаку він повернувся додому з Туреччини разом із захисниками Маріупольської Азовсталі. Незважаючи на критику громадських організацій, уряд Чехії скасував початковий план, згідно з яким спеціальні гуманітарні пільги для біженців війни з України мали закінчитися наприкінці цього року, після чого наступного року вони мали почати отримувати ті самі пільги, що й громадяни Чехії. Чому українці не матимуть таких же пільг, як чехи? Наразі очікується, що витрати існуючої системи допомоги біженцям з України після першого липня складають приблизно дев'ять мільярдів на рік.
Якби біженці увійшли в чеську соціальну систему, це коштувало б державній скарбниці вже дев'ятнадцять з половиною мільярдів на рік. Наразі допомога на житло для українських біженців є у кілька разів меншою за допомогу звичайним чеським сім'ям. На початку липня змінилася умова перебування біженців з України. Вони мають право на безкоштовне екстрене житло лише протягом п'яти місяців після прибуття понад цей ліміт. Лише якщо вони належать до вразливих груп. Наприклад, серед старших це вплине на групи ризику, у яких, можливо, виникнуть проблеми зі збереженням поточного житла або пошуком нового. Наприклад, шістдесятитрирічному біженцю з поганим знанням мови важко знайти роботу. Серед груп ризику люди старше п'ятдесяти п'яти років, матері маленьких дітей, яким більше шести років, студенти, які навчаються онлайн в Україні, та особи, які доглядають, наприклад, за літніми членами сім'ї або близькими, які мають слабке здоров'я, але не є інвалідами. Єдиною гарною справою є те, що особи з тимчасовим захистом можуть звернутися за одноразовою негайною допомогою до служб зайнятості, наприклад, для сплати застави або у разі серйозних проблем зі здоров'ям. Ця пільга намагається вирівняти ситуацію між чеськими та українськими орендарями, тому що навіть якщо особи з тимчасовим захистом мають регулярний дохід, важко зробити заощадження для сплати залоги за орендоване житло. Організація «Людина у скруті» намагатиметься допомогти людям, яким загрожує втрата житла уже у липні чи у найближчі місяці. Звертайтеся на їх довідкову телефонну лінію. До речі, за розрахунком Кільського інституту світової економіки, Чехія вже витратила три мільярди євро на прихисток українців. Більше тільки Польща з дванадцятьма мільярдами та Німеччина з одинадцятьма мільярдами євро. За інформацією видання, згідно трактування Міністерства праці та соціальних справ, особу, яка проживає разом з біженцем та не має тимчасового захисту, не буде враховано у заявці. Разом розглядаються тільки іноземці з тимчасовим захистом. Інші особи, котрі не мають статусу тимчасового захисту, не будуть розглядатися разом із біженцями з тимчасовим захистом, навіть якщо вони проживають спільно у одному домогосподарстві та разом покривають витрати на основні життєві потреби. З цього наразі можна зробити висновок, що прибутки цих осіб також не зараховуються. Надзвичайна ситуація вирішується у Плзенському краї. Ситуацією займається Клара Шимачкова-Лауренчикова, урядова уповноважена з прав людини та національний координатор з питань адаптації та інтеграції біженців з України. Некомерційні громадські організації наголошують, що біженці від війни в Плзенському регіоні можуть бути експлуатовані пов'язаними групами агентств з працевлаштування та гуртожитків.
Що ж саме сталося? У період з червня по липень понад дві тисячі сімсот українських біженців війни з України втратили тимчасове житло у Плзенському краї. З того у місті Плзень тисяча п'ятсот сорок вісім. Для порівняння, у Празі за цей же період житло втратили п'ятсот тридцять біженців. На думку організацій, які працюють з біженцями у Плзенському регіоні, це свідчить про специфічну ситуацію. У регіоні є велика концентрація агенцій з працевлаштування, пов'язаних з гуртожитками, які отримують вигоду з кризи. Наразі не зрозуміло, що сталося з людьми, які втратили житло. Організації, які працюють з біженцями у Плзенському регіоні, не зафіксували збільшення. Можливо, вони продовжують і надалі жити у гуртожитках. За інформацією уповноваженої з прав людини, дії деяких агенцій з працевлаштування межують із трудовою експлуатацією, і у липні щодо цього заплановане засідання стратегічної групи. Представники некомерційних організацій стикаються зі специфічною практикою у Плзенському краї. Наприклад, гуртожитки беруть подвійну оплату за розміщення для біженців. Один раз від держави, як за екстрене житло, а другий раз як відрахування із зарплати. А гуртожитки взаємопов'язані з агентствами зайнятості, які працевлаштують біженців. Знову ж таки, ці пов'язані групи агенцій з працевлаштування та гуртожитків брали гроші за оформлення продовження тимчасового захисту, а насправді весь процес звернення за продовження захисту є безкоштовним. Некомерційні організації можуть допомогти цим людям, але через страх втратити житло та роботу біженці не хочуть публічно звертатися до організацій. Говорять про випадки незаконних контрактів, за якими біженці з тимчасовим захистом зобов'язуються працювати лише на певну групу фірм або санкції за трудові правопорушення та порушення умов проживання. Чи інший випадок одного українця, якого звільнили, коли він був хворий, і повернули, коли він одужав. Плзенський район намагається максимально обмежити зловживання біженцями, тісно співпрацюючи з управлінням у справах біженців та з некомерційними організаціями, щоб виявити та вирішити проблеми. Також регіон готовий повідомити поліцію Чеської Республіки про можливі зловживання біженцями, як тільки отримає офіційні скарги від біженців. І хоча це дуже дивно, але наразі жодні офіційні звернення біженців відсутні. Люди, будь ласка, не бійтеся захищати себе та свої права. Поблизу Плзні з'являється ще одне специфічне явище у екстреному житлі – феномен маріанських лазень, де утворилася висока концентрація екстреного житла у одному місті.
У Маріанських Лазнях проживає майже дванадцять тисяч жителів і станом на одинадцяте липня тут тисяча сто п'ятдесят один біженець користувалися екстреним житлом. Таким чином, концентрація екстреного житла по відношенню до населення становить майже десять відсотків. Біженці з України, біженці з України використали потужності місцевих готелів, де раніше частково зупинялися гості з болот. Поліція висунула обвинувачення за розкрадання субсидій на інтеграцію українців, яку отримала пражська фундація Help Ukraine. Про це пише чеське телебачення на своєму сайті. На функціонування громадського центру фундація отримала від держави двадцять мільйонів чеських крон. Умовами субсидії було передбачено, що кошти йдуть, наприклад, на навчання чеської мови чи забезпечення питного режиму для дітей, щоб участь дитини у адаптаційній групі була для батьків безкоштовною. Однак фонд збирав з клієнтів плату за харчування і не платив своїм співробітникам за виконану роботу. Засновника організації Володимира Гергеля поліція підозрює у тому, що за розкрадені кошти він собі купив квартиру у Бранику. Не закінчується хвиля ненависті, яку викликала трагедія у місті Брно, про яку ми вже розповідали у минулому випуску. У одній точці зійшлося декілька факторів: ненависть деяких ромів до українців через їхню фінансову підтримку, страх, який поширює квазіпатріотична сцена, а також дія прокремлівських груп. На початку місяця кілька сотень ромів провели марш містом Пардубіце. З їх слів, попереднього дня трійка українців напала на п'ятнадцять ромів, але поліція цю інформацію не підтвердила. Ну, просто щось не в'яжеться. В Паршерові десятого липня навіть збирався ромський протест перед відділом поліції. Кілька десятків демонстрантів вимагали прийняти заяву про кримінальне правопорушення від матері маленької дівчинки, якій вдень нібито погрожували ножем двоє інших дітей. На думку ромських протестувальників, на дівчину напали українські діти. Нічим їм зайнятися. сімнадцятого липня у містечку Крупка біля Тепліц місцеві роми поширили брехливі повідомлення про українців, які побили ромів та зґвалтували ромських хлопців. Поліція взагалі спростовує, що у бійці брали участь українці, бо це були молдавани. Поліція спростовує, спростовує і факт самого зґвалтування. тридцятитрирічному жителю Молдови висунуті звинувачення у хуліганстві, буде проведено процедуру депортації з території держав-членів Європейського Союзу та Шенгенської зони.
Стережіть своїх маленьких дітей, українці їх викрадають. Один із останніх випадків стався у Рокицанах. Саме таку новину вісімнадцятого липня поширив представник ромської громади Рокицан. Справою про розповсюдження брехні вже займаються слідчі. Антиукраїнські демонстрації ромів підтримуються неправдивими і панічними дописами у соцмережах, чому намагається протистояти чеська поліція. Так, поліція назвала пост тридцятишестирічної жінки у соцмережах, у якому вона стверджувала, що напали українці у Першерові цілеспрямованою брехнею нагнати страх на людей. Більше того, вони нібито планували вбити ромів. Поліція звинуватила її у розповсюдженні панікерських повідомлень. Жінку з Першеровська слідчі звинувачують у розповсюдженні панікерських повідомлень, що згідно з Кримінальним кодексом карається позбавленням волі на строк до року або штрафом. Також співробітники кримінальної поліції розслідують справу про поширення у мережі нісенітниці про ножове поранення одинадцятирічного хлопця у Соколові, спричиненим двома українцями. На адресу українського футболіста від капітана команди ноунейма суперників Яна Котваса посипалися образи та матюки через національну приналежність. Справою зайнявся спортивний дисциплінарний суд та військова поліція. Можливо, до п'ятнадцяти років заборони діяльності і до двох років ув'язнення згідно зі статтею п'ятдесят чотири Спортивного дисциплінарного кодексу. Гравець і офіційна особа можуть бути серйозно покарані за таке правопорушення. Той, хто публічно ганьбить, дискримінує або принижує іншу людину через расу, етнічне походження, національність, стать, сексуальну орієнтацію, вік, інвалідність, релігійні переконання, віру чи світогляд або на основі будь-яких інших особливо осудливих мотивів, буде покараний забороною на діяльність від одного місяці до п'ятнадцяти років або штрафом до ста тисяч чеських крон. Крім того, стаття триста п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу під назвою «Наклеп на націю, расу, етнічну чи іншу групу осіб» передбачає, що хто публічно ганьбить націю, її мову, расу чи етнічну групу, карається позбавленням волі на строк до двох років. На початку місяця чеські освітні організації СКАВ і МЕТА, які поширили заяву стосовно українських біженців, які закінчили дев'ятий клас у Чеській Республіці, ризикують випасти з чеської системи освіти та не встигнути інтегруватися через недостатню кількість шкіл і несправедливі вступні іспити. Молоді люди з України, які вирішили складати вступні іспити до чеської середньої школи, зіткнулися з потенційно дискримінаційними умовами з точки зору мови.
Регіональні шукачі притулку за рішенням Міністерства освіти могли пройти індивідуальні співбесіди замість дидактичного іспиту чеською мовою, які мали перевірити їхню здатність спілкуватися чеською мовою. Однак, за даними освітніх організацій, підходи різних шкіл до співбесіди відрізнялися. Якщо навчальний заклад не хотів приймати іноземців, він міг організувати співбесіду ліквідаційно та поставити оцінку «не склав» у разі будь-якої помилки. За даними СКАВ і МЕТА, українці без можливості продовжити навчання опиняться у невигідній життєвій ситуації порівняно з однолітками, що може негативно вплинути на роботу та особисте життя. Тому СКАВ і МЕТА пропонують, наприклад, щоб школи дозволяли дітям з нового навчального року пропонувати класи, що поєднують офлайн та онлайн навчання, а також відкриті нульові роки, завершення яких може зараховуватися як перший рік старшої середньої школи після здачі диференціальних іспитів. За їхніми словами, найближчим часом має бути відкоригований і порядок вступу. Вони вважають за доцільне використовувати стандартизований тест на володіння чеською мовою як другою мовою для прийому людей з іншою рідною мовою. Чеська організація Your Chance О Б С пропонує безкоштовні семінари для українських підлітків. Зустрічі проходять у рамках проекту «Ласкаво просимо до Чехії» «Вітей в Чеську» для українських підлітків. Мета ініціативи – це допомогти українцям орієнтуватися у чеській системі освіти, включаючи можливі варіанти отримання різних ступенів освіти та подальших можливостей працевлаштування на ринку праці чи можливості для власного бізнесу. Для підлітків проводитимуться зустрічі на різноманітні теми. На практичних прикладах розповідатимуть, як написати гарне резюме, розвинути здорові фінансові звички, навчитися планувати свій професійний і фінансовий розвиток. Програма призначена лише для підлітків дві тисячі четвертий - дві тисячі восьмий рік народження з таких міст, як Прага, Кладно, Оломоуц, Ліберець, Злін, Кромержіж, Плзень, Карлові Вари, Усті над Лабем, Дєчин, Їглава, Вешков, Тахов, Тржінець, Їчин. Початок зустрічей по мірі формування груп починають з сімнадцятого липня. Заповнити анкету для участі можна за ось цим посиланням. Нова Пост або Нова пошта у Чехії почала здійснювати доставку не лише на адресу одержувача або до своїх відділень, а ще й до поштоматів та пунктів видачі відділень партнерів G L S та Alza Box. Найближчий пункт видачі можна знайти на мапі за ось цим посиланням.
І останнє: з двадцятого липня у чеських кінотеатрах покажуть український мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Мультфільм показуватимуть із чеським дублюванням, і лише кілька сеансів будуть у оригіналі українською мовою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про Ц З», щоб слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!